Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Даруйте за творчий безлад, поки виходитиму в такому форматі, трішки не здужала, але ну, хочеться і далі вас інформувати і самі дивитися, що відбувається в Україні і в світі. Сьогоднішній розклад – це соляр для Володимира Зеленського. Ну так, не з початку року, беремо з березня, тому що я не робила для нього соляр Таро. Наскільки працює такий розклад? Ну, ви знаєте, по відгукам клієнтів і по власному досвіду, я дивлюся, сімдесят відсотків іде попадання, інколи більше. Ну, деякі говорять, що дев'яносто відсотків. Просто інколи не завжди ти розумієш, про що говорить ця карта, ну, якщо це йде через кілька місяців, саме тому, що мають відбутися якісь події, і вже в розрізі тих подій можна розуміти. От, наприклад, як нещодавно показували е- не соляр, а розклад наталь... ну, типу натальна карта, ні. Кельтський хрест, це для мене просто як натальна карта в астрології, на Трампа. Е- говорили, що з Америкою все гаразд, а розклад на Трампа був дуже тривожний. Там була і вежа, і повішений. Ну, тобто, це виглядало або як замах, або як якась хвороба, а виявилося це, ну, карта вежа, вона часто розглядається як форс-мажор, скандал, тобто, виявляється, це було про угоду. Далі, що по моїм спостереженням, те, що я дивилася для себе. А зараз доля Зеленського дещо змінилася, але я скажу так, якісь аспекти пересунулися в часі. Те, що могло відбутися десь раніше, пересунулося. Це я зараз з огляду на цей соляр, зараз я вам по всім місяцям пройду. А, найближчий час у Зеленського буде просто всебічна підтримка, і він буде дуже-дуже на коні. Він постійно випадає переможцем, з пораненим серцем, але переможцем. Тобто те, що ми будемо бачити на всіх пабліках, у всіх пабліках, на всіх, я не знаю, титульних сторінках, зараз буде Зеленський мати таку популярність, як в перший рік війни. Як це буде розвиватися далі, подивимося. Але вже починаючи з березня місяця, я все-таки бачу досить непрості енергії. десять жезлів – це коли у мене є багато відповідальності, багато справ, мені важко вони даються, але я їх пру, несу. П'ятірка мечів і паж жезлів на березень. Це говорить про поламану інформацію. Все, що ми будемо чути, бачити, треба ділити не те, що на, на два, на п'ять. П'яті, п'ятірка мечів тут ще треба зрозуміти, чи це на нього буде зламана інформація, чи е, про нього. Тобто, дивіться, що я хочу сказати. Багато буде говоритися із вуст Зеленського і на Зеленського. І мені говорять, що тут правди немає, що це все гра і велика многоходівка і не одної країни. Тобто новини будуть в березні щодня, одна за одною, одна за одною. Тобто, дивіться, паж жезлів – це завжди якісь ну, новини, розповіді, але біля них стоїть п'ятірка мечів. І тут у мене двояке відчуття. Легкості тут немає. Тобто я не можу зрозуміти, чи він сам відбивається від неправдивої інформації, чи, захищаючись, сам мусить маніпулювати, тому що це політика. Одним словом, березень складний, він складний випадає і на Україну. Я так розумію, що це будуть наслідки, ну, цього скандалу. Як вони будуть розвертатися, там вже треба буде дивитись буквально кожен день, тому що кожен день буде нова і нова інформація. І кожній інформації не можна вірити, тому що це гра Європи, Америки, України. Тобто ми спостерігаємо як народ, а вони, ну, крутять всі свою справу, кожен захищаючи там свою країну, свою репутацію, одним словом. Просто спостерігаємо. Квітень місяць. <clears throat> Іде велика трансформація, поки дуже співпадає з Україною. От те, що в мене по розкладу на Україну, от о, буквально резонує і вторить. Саме для цього ж я і роблю розклад на Зеленського, не для того, щоб конкретно його подивитися. Він президент України, е- і через нього ми бачимо десь і нашу долю. Відмирає стара програма, старі домовленості, старі плани, старі договори, тобто все, що було до того, відмирає, воно згорає, воно просто згорає через неактуальність.
І по четвірці кубків і вісім пентаклів, що ми бачимо? Що ці всі домовленості тисячу разів передивляються, перероблюються, уточнюються. Це може бути, ну, якщо стосується самого Зеленського, по-перше, там квітень, травень, там же ж приходить там черговий срок, да, коли були вибори. Виборів, до речі, я не бачу в квітні, в травні, немає їх. Я говорила таку штуку в розкладі на Україні, що може змінюватися щось у Конституції. Може бути такий варіант, хоча тут мені не випадає Верховний Жрець, тут швидше щось пов'язано з бюджетом. Зеленському буде складно, він буде в якомусь такому тупіку, він сам не може справитися, йому йде постійна допомога зовні, він сам не може прийняти рішення, із простору вже будуть йому підкидати ідеї. Хто це буде, побачимо. Чи це будуть інші країни, чи буде хтось серед його менеджерів. Одним словом, в квітні велика трансформація, перезавантаження, зміни. Взагалі, оце в мене часто карта ремонту. І от з одного боку карта смерть несе нове, бачите, тут згорає програма, хлопчик простягає білий букет. Але чомусь ця трансформація відбувається, от як вона не входить в нове. Кажуть, щоб вона відбулася, тут потрібно щось переробити. Тобто немає так, що після смерті раз і сталося диво, коли там іде карта нуль чи туз жезлів, коли новий імпульс. Ні, кажуть, складна трансформація, дуже повільна, довга, хотілося б швидше. До речі, я думаю, що це все-таки трансформація буде пов'язана ем, з мобілізацією і з військовою стратегією. Ясно, да. Що ж я не дивлюся, це в нас травень місяць. Король мечів і два туза. От вам і є трансформація. Тобто, дивіться, у квітні місяці чекати переписання законів стосовно війська, військових. Отут буде акцент. Ну, ми розуміємо, чому <coughs> такі карти випадають. Тобто, якщо раптом Америка не буде надавати ту допомогу, на яку розраховували, а буде Європа, а в Європі недостатньо все одно коштів, у них не стільки, скільки в Америці, значить, в Америці, значить, ну, тут треба якраз і вести цей бухучот, грубо кажучи. І мені здається, що справляємося, і як в результаті В червні місяці ми отримуємо допомогу союзників. Хто це буде, а побачимо. Тому що король Пентаклів у мене часто випадає на Штати, але король Пентаклів взагалі це про матеріальну допомогу, гроші, кошти. Більше бачу як Європейський Союз. Тому що четвірка жезлів завжди в мене випадала на союзників, на партнерів європейських. Ми бачимо певний е- захист, ми бачимо по помірності, як ніби владнали нарешті о, оцей бюджет. І того ми маємо квітень складний, перепалки в обидва кінця, у всі кінці, багато новин. Не всьому треба вірити, що ви чуєте, а розбиратися самому. Всі йдіть до перших джерел. Не висмикуйте ніколи, бо буде висмикнено з контексту і рознесено. Бачите, як він розносить, кричить, висмикується і кричить. А взагалі от значення цієї карти саме на чаклунському таро. От зверніть увагу, феєчки всі повисли, розлітаються, а стрикоза як ніби, ну, бабка по-українському, ну вона мені більше стрикоза подобається. Летить на мечі, вона не боїться. Це і є перевірка інформації. Коли тобі хтось щось в спину говорить, розвернися і подивись йому в очі. Тобто йдіть до першоджерел. Тобто це березень, квітень, велика переробка, складна трансформація, і вона буде, до речі, болюча для багатьох, і багато хто впаде в депресію. Тут ми говоримо про Зеленського, тут і йому складно, але я так розумію, навколо всім складно, бо співпадає з, укра... з українським розкладом по Україні. І ми виходимо на, ну, я думаю, це про мобілізацію, бо нові ресурси. Новий план, і як результат до нас як під'єднуються партнери, чи ми під'єднуємося, одним словом, червень якийсь такий, так правильно я кажу, березень, квітень, травень, червень. Він як обнадіює в якомусь сенсі. І це триває до липня. Ми тут конкретно бачимо союз. От подивіться. Четвірка жезлів, трійка кубків, десятка кубків, трійка жезлів. Ми виходимо на новий якийсь такий Рубікон. Це в липні. А в серпні знову в мене співпадає з Україною. А, якийсь несподіваний кінець. І зупинка. Тобто все те, що робилося і набирало, набирало ход, і якось воно так все райдужно, чомусь от не завершається, воно не розвивається. Гарний сценарій, який прям, ну, виглядає дуже красиво, раптом обривається.
Тобто, як це може виглядати? От перше, що йде з потоку, Зеленського можуть використати. Хто, не знаю, чи це буде Європа, чи це в Україні якісь сили, чи це в Америці. Я не знаю хто, але поки виглядає так. Потім будемо передивлятися. Тому що я кажу, як ніби заставляють переробити, пере... зробити якусь реформу військову, він робить. І все йде, як ніби класно, класно, ми святкуємо. І тут, як грім серед ясного неба, серпень, десять мечів, четвірка мечів. Тобто щось таке, де потрібно буде знову оборонятися. Це часто території. Може бути стосовно віджатих територій. А, по Україні, що мені показували, що о, може бути влітку від Росії якийсь наступ сильний. От, можливо, по результату щось. Ну, серпень такий, дуже небезпечний. Причому це так відбувається різко, що ну, ніхто не зробить. Це відбувається так само різко, як от в овальному кабінеті скандал. Тільки це не скандал. Це вже не скандал, це просто щолк і все. Треба буде дивитися, в якому це контексті. Я не розумію. І тут іде захист, оборона. Тобто всі проекти чомусь зупиняються. Ну це, тому треба дивитися потім Путіна, Трампа, можливо, Макрона. Треба дивитися інших світових лідерів, щоб зрозуміти, що відбувається. Оце в нас вересень. Оця шістка мечів у мене часто фігурувала в розкладі на Зеленського, коли він мусить кудись поїхати, виїхати з певними зобов'язаннями. На от щось провернуть, можуть щось таке провернути. Він має їхати знову за кордон, про щось домовлятися, але він не в свободному польоті. І щось підписувати. Так, знову у мене тут зірка. Зараз мені розкаже щось. Ютуб. Ну, ніби встигла. Домовлятися про майбутнє. Це також карта Зе Се У часто. Але це карта родичів, карта нашої країни. Щось буде підписувати стосовно нашої країни, я так собі думаю, хоча не випала Україна. Но шістка кубків – це ще так. Знаєте, що це ще? Це не тільки про родичів, це не тільки про друзів і сім'ю, це ще часто про щось знайоме, повтор до якогось підписання. Тобто те, що не підписали раніше, все одно підписуємо. І відкривається нове майбутнє.
То на що? Вересень, так? Тобто вересень, жовтень. Потім ми бачимо листопад. І ви знаєте, ситуація стабілізується для Зеленського. В нього відбувається якась доленосна подія. Коли біля карми йде важка карта, ми кажемо, що доля дає, ну, якийсь наслідок там пройденого, непройденого уроку і як ніби покарання. Ні, тут карта Сонця. Тобто він на коні. Знову про нього всі говорять. <clears throat> Це в нас листопад, так? Але карти мене дивують непослідовністю. Тобто про нього то всі говорять, тільки по ітогу грудень випадає знову дуже критичний. Що може бути? Буквально хвороба. От якщо не забурюватися в політику, тому що дев'ятка мечів і повішений, якщо ми беремо по здоров'ю, це коли людина не може рухатись, вона буквально лежить. А це може бути як лікар, як помічник. Тобто потрібна буде допомога. Якщо ми беремо в політичному аспекті, то тут дуже цікаво. Таке враження, що як ніби Зеленський виконав свою місію. От щось він підписав на далеке майбутнє, стабілізував ситуацію. Тобто я тут дивлюсь як виконання місії. Бачите, тут сонячне затемнення, от ми бачимо, а тут сонце. Тобто проходить через якусь молотилку, виконує, і потім він знову зависає. Тобто немає далі його руху. Будемо дивитися. І я завжди витягаю карту Джокер, а що, о, яка карта по ітогу зі всього розкладу, я її так витягаю під кінець. Дивлюсь, шістка пентаклів. Значить, шістка пентаклів, що вона сказала? В якій би ситуації Зеленський не був, завжди будуть ті, які йому допоможуть. Завжди. Тобто він ніколи не буде один. Допомагати можуть хто завгодно, чи це в нас в Україні, чи в Європі, чи навіть в Америці. Тобто він не лишається без допомоги при будь-якій ситуації. Рік складний для Зеленського буде, я про це говорила і далі підтримую. Тобто він то буде якби на коні, він буде на слуху, він буде відігравати якусь важливу ключову роль. Єдине, що мені вбачається, що Зеленським грають.
Йому здається, що грає він, а, а по суті, поки мені, якщо є карта повішена, це значить, кажуть, все в руках ти, і десятка мечів. Тобто, <clears throat> мало би бути, ну, якось закінчитись, я не знаю, якби пішла карта мир, там, карта маг, я зміг, да, індивідуально, там, король кубків, якби він випав. Ні, випадають мілкі карти. Тобто, його рукою, його постаттю хтось керує. Тільки я не розумію поки хто. Але він впевнений, що керує він. Тобто його обличчя використовують, його персону використовують. І тут кругом він випадає в мене по пажам, по четвірці кубків. Це коли нічого людина не може зробити. Все, вона вписалася в певну гру. Так, він підписує, так, він необхідний. Його ведуть зі всіх сторін. Причому я кажу, що тут така многоходівка, що невідомо, яка країна веде. А по ітогу мені він як використаний, бо його стан втоми і драматичного страждання. Те, що кажуть, що президент страждає, да. Дев'ять мечів, дуже складна карта, дуже складна. Тут, якщо придивитися, зараз, видно, що жінку вкусив вампір. Розумієте? Дивіться, бачите ці крапочки. І вона молода, красива, але вона безсильна, що і, по суті, того, кого кусає вампір, перетворюється сам на вампіра. Тобто Зеленського настільки зав'язали в політичній грі, що тут, ну, він сам якби став в цій грі е, просякнутий, е, ну, пронизаний. Ви ж розумієте, в політику, коли ти входиш, навіть якщо такий чистий-чистий, причистий, ну коли ти туди заходиш, все, тебе закручує гра, ну ти вже не знаєш, де, кому, що, як, тут важко виплутатись. Часто це ще про велику переоцінку цінностей. Можливо, ще може бути якась хвороба, яка заставить переосмислити все. Але все одно не, дум-, не дуже я люблю повішеного в розкладах, наприклад, на кінець. Якби ще це було десь на початку року, на кінець мені це не дуже подобається. Але це і є помічник, це адвокат, помічник. Можуть підвісити, як компромат витягнути, теж можуть бути, тому що вісім мечів. Вот. Він же ж під примусом їде щось підписувати. І от знову, як глашатай, він виходить і говорить, я то-то, то-то роблю для нашого майбутнього, але тут як недобровільно, немає варіантів. Вісім мечів, до речі, теж карта місії дуже часто. От що він їде виконувати якусь місію, і, по суті, він цю місію виконав. Тільки питання яку? Ну, це ми будемо бачити.
Ну і повторюсь, по-перше, лицар кубків – це завжди допомога, часто адвокати там, і шістка пентаклів. Коли він буде якби нагороджений десь збоку, його не кидають, він залишається все одно при своєму чомусь. От дякую, такий був розклад, дякую вам за увагу. Бачите, розговорилася з вами, аж голос з'явився. Хоч, <coughs> вибачте, стримувалася весь час за відео, щоб не кашлянути. Робота часто лікує. До наступних зустрічей. Ваша Maksimuza. Бережіть себе.